Всім вітання! Хочу зробити відеоогляд на повербанк, який зможе зробити кожен з вас. Продається він в AliExpress, різних промах, да, OLX від 150 до 300 гривень, вище, як уже знайдете. В принципі, давайте його розглянемо. Я вже його розібрав. Вам приходить ящичок. Бачите, саме у нас виходить кнопочка, яка відповідає за показання, скільки тут уровня заряда, і можна на неї нажати, і включиться ліхтарик. Нажимаєте, виключається. Зверху у нас для зарядки Type-C і обычный micro USB. Це саме швидка зарядка, і виходить у нас обична медленна зарядка. Зразу два можна заряджати пристрої. Розбирається він просто. В комплекті йде викрутка. Звичайна хрестовинка, нічого тут такого нема. Викручуєте 4 гвинта, і вам потрібно просто ставити акумулятори. Можете брати з-под ноутбуків, з-под шуруповертів, просто покупати окремо, які вам нравляться. Ну, можна ще брати з-под електронок, тільки вони там тільки дуже мала ёмкость їх, тому, ну, таке, буде у вас маленький повербанк. Збирати його немає нічого сложного. Як вставляєте просто як обичні батарейки. Мінус ось, плюс, плюс ось. Тут у вас он написано. Ну, в некоторых написано, тут, бо тут буде дивитися по попці. Плоска і така, бачите. Це плюс. Маленька, а велика мінус. Повставляли і все. Даже без деяких акумуляторів він у вас все одно буде працювати. Максимально там на трьох він працює. Взяли, вставили. Все. І закрутили. Нема нічого сложного. Коли його підключаєте, щоб заряджав, то тут зразу відображається постійно, що він саме просто пишеться проценти, скільки залишилося. Воно постійно, даже не гасне. І коли заряджаєте, пишеться charge, і так само воно пише проценти, скільки заряджається. Там іконка красна загорається просто і все. В принципі, його можна собрати і дитина, і дорослий, і жінка. Головне саме не перепутати, де плюс, де мінус в акумуляторах. В принципі, за такі гроші нормально. Перевага його в тому, що ви можете самі понаходити собі акумулятор. Наприклад, з шуруповертів, з ноутбуків, покупати собі краще, бо я вам розповім одну маленьку історію. В деяких продажних таких, наприклад, як там на 20 тисяч продаються, там їх нема цієї ёмкості. Тут, виходить, 10 тисяч, грубо говоря, саме ёмкость. Ну, суть в тому, що тут ви самі ставите акумулятори, а там буває таке, що замість акумулятора стоять пусті і з піском. Або взагалі там такі дуже малої ёмкості, і там того нема заявлено. Тут ви можете самі набрати ёмкость. Все, не буду затягувати відео. Всім дякую за перегляд. Можливо, було комусь і цікаво.